Сьогодні двадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перше заняття – соціум. Тема заняття – різнокольоровий день. Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Наша зустріч з вами продовжується. І я хочу вам сказати, що весь тиждень у нас має назву «Різнокольоровий тиждень». Сьогодні вівторок. І перше заняття м, я зробила так, щоб воно було присвячено м, різним-різним кольорам. Давайте сідаємо зручненько і дивимось на екран. Подивимось, які кольори сьогодні нас чекають. Так, дійсно, різнокольоровий тиждень. На мою думку, це дуже-дуже красиво і весело. І давайте з вами, по-перше, пригадаємо дні тижня, а по-друге, дамо їм назву. І перший день тижня в нас понеділок, який був вчора. Понеділок був день зелений, ніжний, лісовий, приємний. І дійсно, зелений колір завжди нам нагадує весну, літо, зелені дерева в лісі, е, зелені фрукти, овочі. Так, це дуже гарний, приємний день. І послухайте, будь ласка, про нього маленький віршик. Ти зустрінеш його в травці, він у парку є на лавці, в недостиглих фруктах є, смак картоплі він псує. В кавуні і часнику у чаю, що до смаку, він у паростках пшениці і в очицях, що у киці, є також у світлофорі і у водоростях в морі. Здогадались вже, напевно, що за колір то? Зелений колір. І зелений колір нам нагадує про себе. Давайте з вами роздивимось, де ви його можете бачити. Подивіться. Говорили ми з вами про дерева. Саме ялиночка нам нагадує про зелений колір. Зелені огірочки нам нагадують про нього. Кавунчик і жабенятко. <laughs> Ну, давайте з вами трошки пограємо. Зелений колір приготував таку невеличку гру, що зайве. Давайте дивитися. Роздивляємося предмети. Що, на вашу думку, тут зайве?
Зайва машина. А чому? Тому що вона не зелена. Так, вона якого кольору? Червоного кольору. Молодці. Так, дивимось на цей малюнок. Що, на вашу думку, тут зайве? А зайве тут зелена повітряна кулька, так? Вона єдина зелена на цьому малюнку, всі інші предмети. Так, жовтого кольору. Так, роздивляємось. Зайвий зелений листочок. Так, всі інші предмети сині. Так, а тут кепка, так, кепочка. Вона зайва, тому що вона червона, а всі інші предмети, так, саме зеленого кольору. Молодці, дітки. Ну що ж, вже вівторок, день червоний. Він яскравий і святковий. Вівторок – це другий день тижня, і він в нас буде червоний. Саме сьогодні вівторок. І давайте послухаємо про цей колір віршика. Колір цей яскравий дуже, колір серця, колір ружі, колір яблук у садку, колір маків на луку, колір шляпки в мухомора, колір вуст і помідора, колір пихи, заборони. Що за колір то? Червоний. Правильно, дітки. Ну що ж, червоний день сьогодні це день квіточки. Червоної квіточки, подивіться, вона прийшла сьогодні до вас у гості і посміхається вам. Чому? А тому, що вона принесла дуже цікаві завдання. Якщо вона квіточка, то і завдання будуть стосовно квітів, але вони будуть незвичайні. Називається ця гра «Знайди тінь кімнатної рослини». Тож роздивляємося, будь ласка, рослинку, тінь, яка стоїть на столі, і шукаємо її серед кімнатних рослин. Роздивляємось уважно, знаходимо цю рослинку. Знайшли? Ось вона, молодці, дітки. Наступна тінь. Від якої рослинки? Чи є вона на малюнку? Є, ось вона внизу. Молодці, дітки, дуже уважні. Так, а ця тінь яку рослинку нагадує? Фіалку, правильно. Ось ви молодці, знайшли її. Так.
Так, плющ знайшли. <laughs> Так, а це, цю рослинку ви знаєте. Що ж це за тінь? А тінь від фікуса. Так, молодці, дітки. Так, чи є така рослинка з такою тінню? І є, ось вона. І ця рослинка називається папороть. Хто не знає, запам'ятовуйте. Ну що ж, переходимо до середи. Середа у нас день жовтий, теплий, сонячний, солодкий. Чому солодкий? Тому що тут диня намальована, так? І дійсно, середа – це середина нашого тижня, вона для нас буде саме завтра, середа. Так, сьогодні вівторок. Давайте дивитися, що ж в середу в нас буде. Середа. Слушаємо віршика. Колір цей усім знайомий, він у соняха в короні, він у сонця в промінцях, згодом видний у сінцях, він в скарбах в великій скрині, у ромашках всередині, на дорожках із піску і у бджолах на бузку. Він в меду і у вершках, у зерні, що є в мішках. Здогадались вже? Промовте, що за колір то є? Жовтий, так, жовтий – це колір сонечка. І сьогодні в нас в середу буде день сонечка. І сонечко, як завжди, приготувало деяких завдань дуже цікавих. Давайте з вами роздивимось ці малюнки і згадаємо, кому потрібно сонечко і чи потрібно воно комусь. Давайте згадувати. Так, сонечко дійсно потрібно. Потрібне зайчику, потрібно дівчинці, так? І комашка радіє сонечку, і пташка, і квіти радіють, і дерева радіють. Тобто радіє вся жива природа, так? Ну і нежива теж радіє, я так думаю. Дійсно, молодці дітки, все правильно відгадали. І тепер ми переходимо до наступного дня тижня, який називається четвер. Четвер у нас день синій, він холодний і спокійний. Четвер іде за середою. Послухайте про нього віршика.
Колір цей в волошках в полі, у дощу на парасолі, він в очах у немовляти, у криниці біля хати, у річках, що ген течуть, у хмаринках, що пливуть, капотить, белькоче, квітне. Що за колір то? Блакитний або синій, так його будемо називати. І сьогодні в нас буде четвер, день синьої зірочки. Подивіться, яка вона привітна до вас. Посміхається, мабуть, хоче якусь гру з вами погратися. Ну що ж, давайте роздивлятися. А гра дуже простенька – день і ніч. Давайте з вами зараз роздивимось ось ці маленькі малюночки. Подумайте уважно і скажіть мені, яка частина доби тут намальована, чи день, чи ніч. Так, дійсно, це день. Подивіться, світить яскраве сонечко на вулиці. Е, на вулиці дуже гарна погода, подивіться, тому що сонечко світить, так? І це явно день. А на цих малюнках, подивіться, сонечка вже немає, воно заховалося спати, вийшла луна, все навкруги вона освітила. Дуже гарні малюнки, мені вони дуже подобаються. І так воно і є. Ці малюнки показують, що наступила ніч. Молодці, мої маленькі друзі, на всі від, е, запитання ви відповідали правильно. І ми переходимо до останнього тижня – п'ятниця. П'ятниця – день кольоровий, він барвистий, веселковий. Послухайте, будь ласка, що я хочу вам прочитати, який віршик, про що саме. Сім кольорів веселка має, червоний, наче сонце сяє, оранжевий вогнем горить, жовтенький квіткою зорить, зеленій у траві, в листочку, а голубий в воді, в ставочку, синє небо угорі, фіалки зацвіли у дворі. Саме про веселку і склав автор цей віршик. І ми з вами Давайте трошки пограємо в гру «Кольори веселки». Якщо п'ятниця у нас буде веселковий день, то, звичайно, ми будемо говорити про кольори веселки. Давайте їх згадувати. Роздивляємося на екран і шукаємо кольори, які є у веселці. Вам підказкою буде веселка, яка позаду мене. <laughs> Будьте уважними. Так, рожевого кольору немає, коричневого кольору у веселці немає. Є блакитний, є жовтий. Так, далі зелений колір є, чорного кольору немає, блакитний колір є. Білий колір є? Веселка має білий колір? Немає. А червоний? Є. Блакитний, а жовтий? Теж має. Молодці, дуже уважні. Рожевого кольору немає, блакитний є, фіолетовий є, а сірий? Сірого немає. <laughs> Ось червона перша стрічка, колір стиглої сунички. Друга, наче мандаринки, що оранжеві в них спинки. Третя жовта, наче сонце, зазирає у віконце. А четверта то зелена, як листок берізки, клена. П'ять блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова. Шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивали й зливи. Сьома вкрили ліс та балки, фіолетові фіалки. Ось така веселкова лічилка, і я пропоную вам її вивчити. Ну ось, дітки, і закінчилося наше перше різнобарвне заняття. Я впевнена, що всі кольори веселки, які ми з вами сьогодні повторювали, ви запам'ятали. Але їх сім, а ми повторили тільки п'ять, тому що ми з вами зустрічаємося саме п'ять разів на тиждень, п'ять днів. І ось про такі різнокольорові дні ви сьогодні прослухали віршики і пограли в цікаві ігри. Сьогодні я з вами прощаюсь до наступного заняття. Всього вам найкращого. До побачення!